Війна може закінчитися у двадцять четвертому році. Але є нюанс. Трамп говорить про те, що він добре знає Путіна і Зеленського, що він може з ними, так би мовити, домовитися. Раніше він же заявляв, що Україні варто було б віддати території. Тому на яких умовах війна припиниться, можете робити висновки самі. Я вважаю, що війна не припиниться, адже Росія не зупиниться. Її основна задача – повне знищення України, її повне захоплення. Якщо Трамп думає, що, поговоривши з Зеленським і Путіним, вони можуть дійти якоїсь згоди, він помиляється. Трамп помиляється, коли вважає, що політика – це як у бізнесі. Знайдемо компроміс. Це не так. Тут так це не працює. Він тоді не знає Путіна. Він не знає, що Путін хоче йти до кінця. Його можна зупинити тільки силою. Він розуміє тільки позицію сили. Нагадаю вам, що вибори президента США відбудуться в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Так ось хочеться зацитувати Трампа з цього приводу. Ситуація з Україною дуже жахлива, і ми збираємося це вирішити. Ми збираємося вирішити це дуже швидко. Я дуже добре знаю президента Путіна, я дуже добре знаю Зеленського, я можу поговорити з ними. І ми вирішимо цю проблему дуже швидко, сказав він. Так ось, друзі, питання української території може бути вирішене тільки на всеукраїнському референдумі. Про це нам говорить стаття сімдесят третя Конституції, де, зокрема, зазначається, виключно всеукраїнським референдумом вирішується питання про зміну території України. Хоча, друзі, цю статтю можна було б виключити, або принаймні її змінити. Питання збільшення території можуть вирішуватися на всеукраїнському тери-, референдумі. От о-, оце про зміну території, оце трошки напрягає. Так ось, друзі, не вірте Трампу. Якщо прийде Трамп, буде дуже погано. Не, е, надійтесь на українську армію, і все буде Україна.